Милі друзі, не я говорить, а говорить Господь через мої уста. Що мені говорить Господь через мої уста, милі друзі, що скоро прийде велике бедствие, велике на цю землю, що Господь Ісус Христос гряде, що прийде на цей світ великі іспитання, горе, війни, хвороби, що скоро йде до кінця світу, що ця земля згорить, що згорить те, що на ній, ці діла, які людина чинить на цій землі, воно, всі діла на цій землі згорять, тому що Ісус Христос гряде, так говорить Господь, що скоро буде кінець світу, що прийде Ісус на цю землю, свою віддану церкву Ісус забере в небо, де буде спокій, мир, не буде смерті, будемо жити вічно. Милі друзі, що війна, яка на Україні є, на Україні є тут, милі друзі, буде ще більше будуть іспитання, ще більше будуть страждання, і ще більше буде стрілянина, і будуть стріляти і вбивати, ще більше все, все, милі друзі, буде. Але все все закінчиться, і кровопролиття закінчиться, і буде у нас прекрасна квітуча держава, ми переможемо. Але ще ми повинні потерпіти, ще ми повинні перетерпіти. Що перетерпить, той спасеться. Милі друзі, так говорить Господь, що кровопролиття буде дуже-дуже велике на Україні, дуже велике буде, так говорить Господь. І що Господь мені свідчить через мої уста, що все-все закінчиться, але не скоро, але ми будемо жити добре на Україні. Так говорить Господь, що на Україні буде велике кровопролиття, буде ще гірше, але ми переможемо, і Бог буде з нами, Бог не покине нас. Так говорить Господь, що ми повинні готуватися до приходу Господа своїм життям, своїм діянням і вчинками своїми. Ми повинні проснутися зі сну і йти за ним в небо. Слава йому! Амінь.